Так, беру в роботу Audi Q7 дорестову. Ось в такому стані фарки у нас. Зараз покажу. Світла тут немає. Будемо лікувати. Адаптива немає. Заміна скла і плівочка. Так, ось така машинка. Фарки у нас тут сумненькі. В принципі, можна їх було відшліфувати, відполірувати, але ось тут болячка цих машин. Починає тріскати скло. Власник уже придбав нове, тому буде нове скло, бронеплівочка. Ну і заміна лінз. Так, в процесі фарка. Розібрав одну. Виявилось, тут у нас адаптив, а не звичайне світло. Вчора вечором їхав, щось я не бачив, щоб він крутився. І <clears throat> власник попросив мене замінити лампочку. Ну, я думаю, що тут крім лампочки і туманку потрібно вже міняти. Зверху почав кісточкою змахувати пиляку і відвалився кусок ось тут. Зараз ми побачимо, що там всередині. До речі, всередині у нас тут аж сьома лампочка. І нічого не поплавилось, тому що відбивач по всьому виду він залізний. Так, магнититься відбивач. Тобто, а все пластмасове поплавилось. Отака штука. Почав паяти туманку і побачив тут надпис якийсь ДПА, 22 рік. Тобто це китайська туманка. А то подумають, що Валіо там роблять фігню якусь. А це у нас Китай. Так, туманку поборов. Десь 4 рази я її знімав і ставив. Там дуже дивний регулювальний гвинт. То він чи скручений, чи то воно так у Китаї роблять. Коротше, там дирка, вона дуже велика, гвинт ні вверх, ні вниз, крутиш шестигранник, воно нічого не піднімає. Коротше, руками її підтягнув туди, куди треба. Ну, ось так воно стало. Можна трошки нижче зробити. Так, і буду другу фару вже розпаковувати. Audi Q7. Виставив горизонт. З правою фарою прийшлось повозитися. Хоча й перехідна рамка, але дивно дуже лінза якось провернута. Можливо, сама касета, в яку фара вставляється, крива. Коротше, там прийшлось нормально так попиляти лінзу, щоб вона хоча б так, як зараз стала. Ближнє, дальнє. Тут у нас зарево.
Ніяких помилок, нічого немає, нічого не світиться. Все, можна, в принципі, приступати до зборки. То ось тут у нас пісок, тому що тут у нас дренажний отвір поряд і постійно пил сюди летить. Також по краям у нас тут є нюанси, теж сюди багато бруду летить, але воно чомусь тут прикипає сильніше. І саме головне, хлопці, я розумію, що всі дуже люблять в чорний матовий колір красити, але коли справа стосується саме реставрації фар, то це буває іноді набагато важче зробити, там, відмити, відтерти. Нічого нового по поводу Audi Q7 я вам не скажу. Оця верхня рісничка — це просто повний треш. Її не можна, навіть дивитися на неї не можна, а я дивлюсь на неї. Ні. Коротше, ось дивіться, оце буквально один взмах тряпкою. Вона настільки тонка, оця фігня, що вона прозора. Тому ні в коєму случаї на цих машинах рісничку не терти нічим. Фари після зборки, нові стекляшки. Що міг там почистив, повідмивав цей нещасний хром. Завтра їх затягнув в бронеплівку. Ось так паз виглядає після зборки. Фіксація саморізиками. Щоб це все добро за це вухо буде тягнути, щоб воно нікуди тут не уповзло. Обов'язкова фіксація треба. Так, ну все, завтра вже продовжимо. Закінчив роботу по даному автомобілю. Замінив штатні ксенонові лінзи Валіо, вигорівші. Біле молоко там всередині. Тепер фари виглядають набагато цікавіше. Нові стекляшки, фари затягнуті в бронеплівку. Повністю збережено штатний вид фари. Ніякого колхозу, ніякого блек-тюнінгу і тому подібної ерунди. Все виглядає гарно, естетично. Покажу, як виглядає світло. Так, для перевірки заведемо машину, поставлю в режим авто, щоб ми побачили, що там працює, що не працює. Ну, ось так це все виглядає. Ближнє і дальнє світло. Перевіряємо адаптив. Лінзи крутяться. Ну, якщо швидкість достатня, вони повертаються. Якщо їдеш не сильно швидко, то вони не повертаються. Зараз тут ми просунемось потихеньку.
Ручник якийсь пише, що я натиснув, при тому, що я його не чіпав взагалі. Дивна, коротше, історія тут. Я фари робив, ручник я не робив. Так, ну адаптив працює. Коротше, якщо їдеш з нормальною швидкістю, крутиш лінзи. Я намагаюся це показати. Ось таке світло. Все, завтра машинка на видачу.